Так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми саджаємо малину. В минулому році ми її садили, але вона стояла в воді цілу зиму, тому в нас вона згнила. Тому ми, у нас є малина, нам дали, дала бабуся, накопала своєї, і ми будемо зараз садити її. Тому заварюйте чай, каву і запрошую вас до перегляду. Так, придумала я собі трішки такий варіант, щоб ось у мене садочок такий йде, далі йде город. До речі, зараз покажу, нещодавно <laughs> виорали город на зиму. І я вирішила зробити дві таких полосочки, дві таких грядочки малини саме за садком. Тобто, якщо ми, наприклад, от заходимо в садок, він, представимо, що він виріс, то позаду садочка буде рости малина. І це буде слугувати такою, типу, стінкою <laughs> живою від городу. Город ми, до речі, ось перефрезували. Зараз покажу. Приїхав сусід, нам його все пере, перефрезував і зробив ось такі три розори. Ми будемо їх ще розкопувати трошки, ці розори, тому що а, я боюся, щоб не стояла знову вода, як минулий раз. Також зробили ось таку велику розору. Тут стоїть вода постійно, тому буде ще така розора. Будемо трішки туди ще розкопувати, і це максимально, що він зміг взяти, він нам зробив. Тому ось такий результат. Так, підготували ми для малини такий рядочок. А зараз знімемо верхній шар і буром будемо викопувати ямки. Також готуємо ось а, такий, таку землю. Знизу там перегній повністю. Гарненький такий, як треба, перепрівший. І з того, що нам минулого року привозили перегній, у нас залишився, викинули його на гноярку. Він такий, прям дуже, ми почали копати, там дуже багато черв'ячків було. Тому він у нас буде такий поживний, хороший ґрунт. Так, і ще також зробили з іншої сторони. Я, звичайно, зробила його агроволокно на, а, на траву. Не знаю, можливо, вона буде лізти через це агроволокно, тому що воно не сильно товсте. Але я ще буду мульчувати поверху і корою, і ще, можливо, чимось. Ну, буду дивитися, можливо, скошеною травою, потім корою.
Ось такий результат у нас. Буде сім кущиків, у майбутньому, можливо, підіб'ється е, якимись такими дощечками, щоб виглядала типу грядки. Ось такі у нас е, виходить, така земля виходить у нас, трішки пирія, звичайно. Е, це землю ми перемішали повністю з перегноєм. Буде, буде поживна земля, будемо робити ямки, трішки розкопуємо для того, щоб бур брав добре. Зараз будемо бурити землю нашим мотобуром, робити такі глибокі ями. І, відповідно, в майбутньому, коли буде рости малина, із цієї ось ямки буде виходити по там, до п'яти пагонів. Я думаю, цього буде для нас достатньо, тому що, тому що не хочемо, щоб вона повністю заростала. Ну, подивимося, посадимо, подивимося, який буде результат.
Вистачить?
Да, да.
Да? Що ще?
Ще, ще чуть-чуть.
Ще?
Ще, ще.
Ще? Що? Я?
Да. Все.
Вистачить?
Так, що ми робимо далі? Е, пробурили. Я закидаю тут всякі гілячки такі на дно, для того, щоб дренаж був. І потім засипаємо нашою землею з перегноєм. Беремо десь приблизно дві лопатки в нас виходить сюди. І будемо наверх саджати вже малинку.
Пойдет или дальше? Пойдет?
Так, я, як завжди, закінчую все ввечері, <laughs> вже темненько, а зараз спробую показати, який результат у мене вийшов. Так, ось так я рядочок цей замульчувала поверху е, соломою, <laughs> це щоб вже точно ніяке е, зілля не росло, ніяка трава не росла. Ось такий ось результат вийшов. Друзі, дякую всім за перегляди, дякую, що коментуєте. Коментуйте далі, пишіть коментарі такі, що, можливо, я щось неправильно зробила. Буде дуже цікаво почитати. Я їх всі читаю, на всі стараюся відповідати. Дякую вам за перегляди, до нових відео.